Свій перший всеукраїнський тур «Справжнє музичне відкриття» проект «Onuka» розпочав зі столиці Прикарпаття. Дебютувавши півтора роки тому, він уже може пишатися альбомом, на підтримку якого й вирушив у концертні мандри. У Івано-Франківську солістка нового успішного гурту вже бувала раніше під час роботи в інших музичних формуваннях.
Я колись в ньому була з концертом десь, напевно, сім-вісім років назад, і то було таке, ну, надзвичайно затишне враження. І, ну, реально мені дуже приємно, що ми починаємо з цього міста, і я думаю, що, ну, це якийсь такий трохи казковий, містичний знак для мене та для моєї групи.
Одинадцять міст потрапили до гастрольного графіку «Onuka» не випадково. Вони змогли запропонувати відповідні концертні майданчики, що вміщатимуть усіх охочих потрапити на виступ молодого, але вже культового гурту, мають екран для проєктування відео та простору сцену, на котрій є де розвернутися усім музикантам. У мандри вирушили повним складом, їх аж восьмеро. Електронну музику вдало збагачують звучанням народних і класичних духових інструментів. Спершу була бандура, згодом додалися два тромбони, валторни й барабани, а ще цимбали й гуцульська трембіта.
Поки що ми зупинилися на таких концерт-холах-клубах, але все ж таки наша програма – це не стовідсотково танцювальна, скоріше вона музика для танців мозку, можливо, або для роздумів. Я можу так сказати. Ну, мені би хотілося, щоб так було.
Їй не до вподоби роль лідера, але проектові без нього не можна. Рецепту його успіху, каже Наталія, не існує. Так у потрібний момент зійшлися зорі. Електрофолкова «Onuka» посіла власну нішу і наразі експериментує над вдалою пропорцією обох складових у своїй музиці. Та не планує майбутнє, воно закрите, а минуле забуте. Цією тезою послуговується фронтвумен гурту.